Російські війська завдали ракетного удару по греблі Печенізького водосховища у Харківській області. Сталося все 7 грудня 2025 року. Як повідомила місцева влада, рух по греблі повністю припинено, дорогу закрито. Удар пошкодив конструкцію, але цілісність греблі не порушена критично, тобто вода не пішла неконтрольованим потоком. За даними Інституту вивчення війни, удар не випадковість, а елемент цілеспрямованої кампанії, спрямованої на руйнування української логістики на півночі Харківщини. Закрито ключові маршрути, що ускладнює постачання військ на Вовчанському, Куп'янському та Великобурлуцькому напрямках. Проте в українському командуванні заявляють, були підготовлені запасні маршрути, а запаси постачання на складах дають змогу пережити тимчасову втрату мосту без критичної шкоди. Цей удар – спроба послабити логістику та дестабілізувати тил у Харківській області, але українська оборона готова та здатна адаптуватися. Печенізька гребля – потужна гідротехнічна конструкція. Навіть після попадань ракети або дрону ушкоджуються верхні елементи або дорожнє полотно, але не гідрозатвор, який утримує воду. Якщо підірвати печенізьке водосховище, це спричинить масштабну катастрофу. Хвиля води затопить населені пункти вздовж Сіверського Дінця за течією, зруйнує інфраструктуру, знищить екосистеми, спричинить екологічну катастрофу та гуманітарну кризу.